Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український YouTube канал «Історичний Егор Кравцов» та український історик та журналіст Ігор Швець. 5 років тому назад я заснував український YouTube канал Егор Кравцов, єдиний в Чернівецькій області. 5 років я кропітку працю виконую по вивченню, відновленню української історії на Північній Бессарабії, на рідній Сокирянщині. І була дуже велика надія на приїзд міністра нашого культури та освіти пана Шкарлета в місто Чернівці. Помпезний приїзд, як об'являли, він буде піднімати українську історію та культуру. І ось допіднімалися. Міністр Шкарлет, відвідавши Чернівці, в Чернівцях заявив, що не можна примушувати дітей вивчати українську історію, що української історії повинні їх навчати батьки. Вдумайтесь ці слова. Що це означає? Ці слова означають постріл в скроню української історії. Ці слова означають вбивство української історії, особливо на теренах Чернівецької області. У нас в місті Сокиряни Чернівецької області, в Дністровському районі, всі архіви, українські архіви, були знищені ще в 18 столітті ворогами України. Я по 5 років по півпальчика цю українську історію Дністровського району, Північної Бессарабії, Сокирян, Сокирянщини відновлюю. Отак по півпальчику, по маленьким крокам за допомогою небайдужих сокирянців та жителів Дністровського району. Пане міністр Шкарлет, що ви творите? Що це? Не обов'язкова здача історії України на ЗНО при вступі до вузів. Що це таке? Це ж не тільки знищення історії України, це знищення самої України. Ви міністр культури та освіти. Що ви творите? Ви вбиваєте українську історію, вбиваєте Україну в такий важкий час, в час російсько-української війни, коли люди в тилу на фронті, хлопці на передовій роблять все можливе, щоб перемогти ворога. А ви що? Стріляєте нам в що? В голову? Робите дітей в школах манкуртами? Дітьми без пам'яті? Так у нас на Сокирянах, Сокирянщині батьки не знають історії України. У нас вчителі в школах не знають історії України місцевої. Краєзнавства немає взагалі.
Раніше 60 хвилин на рік давали на краєзнавство, зараз і цього немає. Звідкіля вчителі історії не знають місцевої історії, так, історії Сокирян, Сокирянщини, історії краю, як кажуть, краєзнавства. Звідкіля будуть знати батьки? Як вони будуть навчати дітей? По чому? По яким підручникам? Звідки брати матеріал? Пане Шкарлєт, я, український історик та журналіст міста Сокиряни Ігор Швець, кажу: ідіть в відставку. Ідіть в відставку, тому що ви працюєте на ворогів України. Ідіть в відставку, пане Шкарлєт. Не бунтуйте людей під час війни. Не бунтуйте, не робіть бунту, не грайте на руку ворогам неньки України. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець.